Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони, бо, не розуміючи праведності Божої, силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій, бо Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Моїсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити, а про праведність, що від віри, говорить так: не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що кажеше близько тебе слово в устах твоїх і в серці Твоїм? Те слово віри, що Його проповідує. Бо, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Каже Босання кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці між юдеєм та Геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? Як вірують в того, що про нього не чули? А як почують безпроповідники. І як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож, віра від слухання. А слухання через слово Христове. Але кажу, чи не чули вони? Отож по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу, але кажу, чи Ізраїль не знав. Перший Моїсей говорить: я викличу заздрість у вас не народом. Роздражню вас нерозумним народом, А Ісаї сміливо говорить: Знайшли мене ті. Хто мене не шукав, відкрився я тим, хто не питався про мене, а про Ізраїля каже: я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних та суперечних.